Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. З такими темпами я скоро вже перетворюсь в повноцінного влогера. Показую вам свій лук. Так, і ти готовий. Так, мені подобається ось ця прикраса. Бачите, це з Ковінгтона. Мені прям дуже подобається ця рубашка. Вона підходить абсолютно під будь-що. А зараз на спеку це взагалі супер. Вона льняна, дуже легенька, тож клас. Ми їдемо на розвивашку. Різні є в нас організації, які влаштовують для дітей е, всякі активності і влітку, і не тільки влітку. От сьогодні ми знайшли цю. Чисто випадково взагалі забула за неї. Ага, і тут, бачите, просто фарби такі, які добре змиваються. І от діткам поставили різні такі текстури, і вони можуть собі розмальовувати. Дуже прикольно, до речі, можна і вдома таке робити теж. Діти зайняті, і це прекрасно. Мені якось дали ось таку картку на безкоштовний напій в цьому закладі. І, уявляєте, він знаходиться прямо поруч з нами, з тим містом, де ми тільки що були. Тож зараз підемо щось оберемо. Так, ну і наша вже традиційна рубрика «Пробуємо напої в машині». <laughs> Дивіться, взяла собі сьогодні такий, це лимонейд, має бути з цим, як це?
I
З лавандою. Перший раз взяла щось з лавандою.
no.
Подивимось, чи смачно, бо каву я і вдома собі гарно роблю. Захотіла цього разу взяти просто лимонад. Ммм, дуже смачно. Треба ще розмішати, щоб він не був такий концентрований. Тобто тут звичайний лимонад, а на дно просто кладуть е, сироп, який забажаєте. В них дуже багато різних там е, сиропів, які хочете. Але я ніколи не пробувала лаванду, тому сьогодні думаю, чому б ні? Класно, мені подобається. Але наступного разу хочу взяти маракуя. Я дуже люблю ман- манго-маракуя, взагалі це поєднання. Але подивимось. Хм. Просто клас. Ну що, зараз ми з Девіком їдемо в Walmart. Вирішила трошки там погуляти, познімаю вам, що в нас нового, бо вже fourth of July пройшов, то в нас все вже до осені виставляють, вже купу осіннього декору. Зараз покажу вам, це територія університету, там, де ми зараз стоїмо.
Вона величезна, нам треба якось прогулятись тут, і я вам покажу, що взагалі тут знаходиться, бо тут університет – це не просто будівля, де студенти навчаються і потім собі йдуть. Тут це таке містечко студентське, я б сказала.
Go and catch it.
Там у них є окрема будівля, там бібліотека, окрема будівля, якісь наукові їхні центри, різні предмети в різних будівлях, плюс, звичайно, ну, кампуси, де вони там мешкають, ці студенти, бо не всі. Ось, наприклад, бачите, це якийсь хол, це так називається Science and Nursing. Тобто тут вивчають е, такі науки, десь інше там буде інше. Тобто це не просто, знаєте, якийсь там, наприклад, медичний університет, і тільки медики. Тут різні направлення є. Давайте ще вам трошки тут покатаємось, покажу. Це все територія університету.
No.
Так, в них є свій а, стадіон.
Я не хочу.
Ось це, наприклад, прямо під'їжджаємо, це величезна будівля, там в них і ресторанчики всередині, і а, цей, магазини із їхньою, якби, символікою.
Я не хочу.
О, там справа гарна, але зараз там прикрито, не можемо їхати. Так, треба сюди і приїхати погуляти, я так думаю.
Oh, what's this? What is your three four?
Бачите, якийсь Bowman House.
What is
Так, напевно, ми теж сюди повернемо, бо там щось, якийсь ремонт.
children not rotating?
Ось це ще одна якась будівля. Тут, ну, там, де саме проводять навчання. Я тут все не знаю, але територія величезна. Я коли працювала, а,
It doesn't make sense. Don't know why.
бачите, там студенти собі гуляють, в них такий і парк, student center.
My students are now crushed by a heavy train.
Дуже гарно. Але, ну, і навчання, звичайно, в університеті коштує багато. Це не коледж, це набагато дорожче.
It's a new college.
Це теж їхня територія, і тут розташовані будиночки, в яких мешкають студенти. Зараз будемо повертати наліво і побачите такі двоповерхові, як таунхауси. Тобто там не можна просто орендувати будь-кому. Це ось, бачите, це тільки для студентів. І територія а, цього університету взагалі займає просто величезне тут такі, навіть не квартал, я навіть не знаю. Я, до речі, знімала коли відео про забіг, там, де Деві бігав, це також відбувалось на території університету. Ну, це більш спортивний комплекс, там різні і Там для гри в американський футбол, і просто стадіон, де бігають, і для там тенісні корти навіть були, мені здається, навіть бейсбольне поле, я вже не пам'ятаю, що там ще, але дуже багато всього. Тобто студенти можуть обирати собі, а, ну, це навіть починаючи з старшої школи, але ну, в університеті, звичайно, це все більш масштабно.
I didn't bring flying.
Вони можуть обирати собі спорт, тобто в який напрямок вони хочуть.
Do not talk.
Це не просто як фізкультура, знаєте, загальна.
Do not talk.
А саме, якщо ти хочеш займатися тенісом, ось, будь ласка, тобі теніс. Хочеш там гімнастика, є все.
Do not talk.
Дуже класно. У нас взагалі, бачите, дуже багато зараз будівництва всюди.
Next again.
І в даунтауні там щось, якісь тротуари роблять, і тут от є так локально якісь ремонти. В нас теж там, де ми мешкаємо в нашому комплексі, там то дорогу ремонтують, ще щось. Тому міст нарешті вже начебто закінчили, і там біля мосту, де в нас ремонтували, також вирівняли таку будівельний майданчик. Не знаю, що там буде, чесно кажучи. Поки що все якось завмерло. Відкрили також якийсь новий заклад, там, не пам'ятаю, як називається, але його не було, і всі тут просто фанатіють від цього, там черги просто неймовірні на драйв, щоб просто приїхати замовити. Там, здається, просто напої, якісь лимонади, різні коктейлі там роблять. Не знаю. Той день, коли його відкрили, просто всі тільки про це і розмовляли. Це було, о, Seven, Seven Brew називається. Це якийсь супер популярний по Америці, і от нарешті в нашому містечку його відкрили. І багато американців тут були просто в захваті. І перші дні, мабуть, навіть тиждень або два тижні тут черга була просто шалена якась. Хоча це просто, ну, це, наскільки я знаю, це не фастфуд, це саме там напої, але можу помилятись тому. Взагалі зрозуміло, що от ми тут вже більше ніж два роки, і я за цей час ми не були прям, знаєте, не відвідала всі заклади, які в нас є, хоча в нас невеличке містечко і їх не так багато.
Я хочу Walmart сейчас.
Але так, ми їдемо в Walmart, але навіть якщо їдемо в якийсь типу фастфуд, зараз це дуже рідко, але то завжди обираємо щось нам звичне, навіть якщо спочатку думаємо, так, все, давай цього разу спробуємо щось новеньке, ні, все рівно потім йдемо в перевірене місце і все. Так, шукаємо місце, де ви? Бажано поближче. О, давай сюди станемо. Бо нам така спека, що не хочеться тут надто десь далеко ставати.
Ми вже в Walmart. Шукаємо сироп для кави, але щось його тут не бачу. Взяла Деві таке печиво, в нього вже якось таке було. Воно дуже зручно, ця коробочка ставиться в підстаканник. І воно смачне. Бачите, в них тут є різні герої. Є чоколад і з корицею печиво, але Деві обрав собі цю акулку Baby Shark. Також взяла, знайшла соняшникову олію, просканувала зі своєю програмкою Юка, і вона сказала, що це excellent, тому я взяла його в такій скляній пляшці. А, дуже давно не смажила вже на такій олії, тож скучила. Дивіться, яка краса в мене тут. Я й не думала, що з одного такого кущика буде так багато квіточок. Дуже гарно в нас перед входом. Отже, покажу вам, що ми взяли в Walmart. Деві захотів взяти таку розмальовку. Вже з фарбами вона йде, бачите, такі досить щільні сторінки. І це просто розфарбовка, ніяких завдань. Але він любить фарбувати, тож окей. Також взяла йому ще два ось таких зошита. Це для його, якби, pre-K, е, ну, для, скажімо, для його рівня, бачите, чотири-шість, три-п'ять років. Тут в нас завдання з математики, треба порахувати, щось там написати, з'єднати. А тут по малюванню. Інші, там, наприклад, з'єднати по буквам, там що ще, в нас такі є, а те, це щось новеньке, тому вирішила взяти. Це саме як малювати, бачите, є інструкція і треба намалювати. Він таке дуже любить. Ми часто включаємо йому якісь відео на Ютубі, там, як малювати котика або ще когось. І тут прям вже, ну, взагалі просто клас. І такі легенькі, знаєте, зображення, що діткам якраз, в принципі, буде добре. Взяла йому ось ці е, печиво, яке я вже показувала. Його фішка в тому, що е, дитина так відкриває. Перші рази це складно зробити. Ну, коротше, треба спочатку це зняти, і потім дуже зручно ставити в машину е, в підстаканник. І потім закрив, відкрив. Це таки дуже багаторазово. Як, чого він не закривається? О! І він собі поїв, закрив, клац, і нічого. В нас досить довго була така штучка, але з іншою фігуркою.
Я голодный.
А?
Голодный. Я, я хочу это.
Гало... Ні, зараз ми пообідаємо, і ти будеш їсти печиво.
Нет. Не, я не голодный.
Добре. Як треба їсти суп, то він не голодний. Взяла такі щипчики ще, взяла в Walmart, знаю, що можна було в Dollar Tree взяти, але були вже там. Інколи дуже зручно, треба саме щось маленьке перевернути, а в мене є тільки великі, тож будуть ще й маленькі.
Взяла оцю олію, як я показувала, це соняшникова. Я взагалі зараз багато, ну, я вже розказувала, намагаюсь все вибирати таке найкорисніше для нас. І е, вичитала, що ту олію, якою ми користувалися, Vegetable, що вона не дуже, бо там в складі не канола, а як це? А, соєва, соєва олія. Ну, а я... Це якби не, не так шкідливо, звичайно, як канола, яка тут дуже популярна, але і не дуже гарно, як авокадо, наприклад, oil. Але авокадо для мене є все ж таки якийсь присмак, тому е, в ідеалі треба обирати або авокадо, або масло гхі. Наскільки я знаю, це якось там вершкове масло, воно витоплюється, і ось це, що зверху, це потім використовується. Можна навіть зробити, може, ну, коротше кажучи, все, що я сканувала сьогодні, воно було такого середнього якості середньої, тому я не взяла, можливо, гляну ще в ті джей Maxx, вони мають великий вибір. А тут взяла е, цю соняшникову олію. Так, олівець мені треба було для губ. Взяла такі Харібо желейки, дуже їх люблю, а це ще в, бачите, стилі Гаррі Поттер. Ну, і ще вони були на знижці за один долар, тому. І далі все для моєї творчості. Зараз вам покажу. Отже, я зараз, до речі, вам покажу, напевно, я ще ніде не показувала. Пробую зараз новий напрямок. У мене були книжки. Якось, знаєте, у мене є і випічка, але це більше заходить перед якимись святами, тобто зараз це не актуально. А книжки у мене є, це окрема тема, я хочу їх просувати чисто на Etsy. А для маркетів місцевих я так вже на досвіді зрозуміла, що дуже заходять різні, знаєте, такі прикраси, якісь там безділушки. І я думаю, а чому б ні? І я вирішила зробити чашки з декором з полімерної глини. Ще деякі в мене є ідеї з полімерної глини, але про це потім. А це ем, ще будуть просто такі прикраси, які я хочу зробити. Тож, купила ось такі е, набір різних, бачите, тут. Ну, тут все є, щоб зробити браслет або щось таке. І до цього взяла ось такі камінчики. Це такі скляні бусинки, але вони дуже гарно поєднуються з цим набором. Тож буде щось з цього. Також взяла ось такі шнурочки для того, щоб робити якісь підвіски. У мене теж є декілька ідей, я вже знаю, що мені треба, тож треба було. Це не такі, знаєте, не, як сказати, не бархатні, не, ну, бархатні чи як. Це трошки інші. І до них я взяла ось такий набір Різних замочки, там кружечки, все, що треба для того, щоб зібрати це. Також ось такі ще штучки. І ще взяла, це Давід взагалі-то обрав цей, мені він не дуже подобався. Але, знаєте, ну, різні люди бувають, і, можливо, те, що мені не подобається, подобається комусь іншому. Тож взяла ще ось такий набір, і до нього теж такі скляні, бачите, такі Барбі підвіски, які я буду підвішувати на цей браслет. Мені здається, буде дуже гарно. От. Тому я так намагаюсь е, трошки... Тобто я не хочу лише полімер, полімерну глину, я хочу, щоб в мене були все ж таки різного плану прикраси. І от вже є в мене, до речі, декілька браслетів такі, знаєте, що як в мене цей, наприклад, з буквами алфабет, а там трошки інші. Ну, тобто, будемо дивитися. Мені здається, це піде. Я вже розмірковую над назвою, бо я хочу це зробити взагалі окремим профілем, щоб це не перетиналося з моїми вже існуючими. Отак. Зараз покажу вам чашки. І ось такі кружки в мене є. Поки що їх тільки дві, але в мене дуже багато ідей, що я хочу зробити. А першу я зробила ось цю. Це я зробила для Деві, бо тут я підписала від Давіда. Дякую, що допомагаєте мені зростати від Давіда. Це буде дуже класно, як подарунок вчителю на початок навчального року, або потім там День вчителя. Ну, коротше, це дуже актуально. І мені вона так сподобалась. Мені здається, гарно виглядає. Це перша, а це друга. Дивіться. Таке українське сердечко. Там дуже-дуже дрібні а, ці троянди, бачите, синьо-жовті. Мені вона теж дуже подобається. Це великий розмір чашки. Мені здається, десь тут напишуть. Ну, коротше, я не пам'ятаю, але там був менший варіант, в магазині можна було купити. Це я в Хобі Лабі нашому взяла. А було ці. Ну, можливо, наступного разу спробую менші. Вони не набагато менші, тому дуже зручно. Треба зробити якусь а, фоточку на аватарку і все. І вперед. Так що ось така в мене сьогодні закупка. Нічого, ну, майже нічого а, корисного. Так, знаєте, взагалі йшла просто прогулятися, нічого не планувала купувати, але, ну, як завжди, знаєте, тим паче з дитиною не можна вийти з магазину з порожніми руками.